Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд е, сучасного обладнання від торгової марки Shimano для велосипедів. Е, торгова марка Shimano постійно змінює свої е, динамічні конструкції велосипедних компонентів. І в дві тисячі двадцять п'ятому році до велосипедистів зараз пропонується вже сучасна трансмісія до велосипедів початкового рівню. Що мається на увазі? Це мається на увазі е, конструкція е, велосипедів зараз вже для початківців, для недорогих велосипедів можуть вже компонуватись е, технологіями, як і для дорогих. Маємо на увазі, що велосипедів е, недорогих завжди попереду три зірці. В сучасному світі йде вже до мінімалізації і намагається поставити одну чи дві зірки на шатунах. І це виражається, відражається в дороговизні компонентів. То, навпаки, велосипедна компанія Shimano в дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять п'ятому році зробила нову е, групу, е, групсет від торгової марки своєї Shimano. Називається Shimano ESSA. ESSA – це групсет попереду одна, позаду е, шість, сім чи вісім зірок е, з урахуванням е, легкості руху на велосипеді. Для цього, для чого це? В разі випадку, якщо ви на велосипеді багато їздите і перемикаєте багато часу на задньому перемикачі велику кількість зірочок, то вам достатньо попереду одної зірки. Враховуючи, що ви можете багатьом зірок заднього колеса регулювати навантаження, зайва передня передача, вона тільки заважає вашим перемиканням, заважає руху на велосипеді. І всі сучасні велосипеди зараз вже намагаються мінімалізувати попереду зірки і збільшити кількість позаду. Тому торгова марка Shimano зробила групсет ESSA. Як воно виражається? Попереду у нас шатуни під квадрат, алюмінієві з е, зіркою на е, тридцять два чи на сорок зубців. тридцять два е, це більш для гірських велосипедів. сорок е, зубців на шатуні це для е, більш міських велосипедів, що дозволяє легше тримати велику швидкість на прямій. Е, особливість цих зубців від торгової марки, е, тут написано Dynamic Chain Engagement. Е, це мається Engagement. Мається на увазі, що динамічне сцеплення цепі з урахуванням того, що зубці мають, кожний зуб має різний скос, різний нахил самого зуба, що дозволяє легше зацеплювати ланцюг. А технологія Narrow Wide цих зубців дозволяє за урахуванням їх довжини не спадати ланцюгу. Тому і зчеплення легке, з урахуванням, повторююсь, Dynamic Chain Engagement, це скоси на зубців, і Narrow Wide, довжина самих зубців висока, не дозволяє спадати ланцюгу, коли ви рухаєтесь в великому темпі. Це що стосується шатунів. Алюмінієві, повторюсь, квадрат і технологія Narrow Wide, яка про, одразу йде з Dynamic Chain Engagement. Позаду у нас стоїть перемикач, перемикач, який розрахований на шість, сім, вісім передач, з урахуванням, що велика зірка буде з кількістю сорок два чи сорок п'ять зубців. Даний велосипед з великою зіркою на велику кількість зубців дозволяє легко підійматись в саму круту гору. А перемикач має більш потужну тут пружину, яка не дозволяє е, отак от, от стрибати ланцюгу, якщо ви їдете десь по горам, по кочкам, по кущам, по брустівці. Тут стоїть такий міцний, така міцна пружина, яка не дозволяє отак от провісати ланцюгу в момент, який, коли ви стрибаєте на велосипеді. Тому у вас зараз в, е, е, буде доступна трансмісія шатуни, ланцюг, е, зірки задні і е, перемикач на систему один вісім, один сім, один шість. Е, з урахуванням, що це велосипед гірський, звісно, стоїть попереду шатуни з зірками на тридцять два зуба і задні е, на сорок п'ять велика е, зірка. Е, Становиться ця зірка на всі стандартні втулки вісьмискоросні на касети, пряма, пряме кріплення заднього перемикача, теж перемикач Shimano ESSA, касета Shimano ESSA, і все це в поєднанні робить велосипед недорогим, але сучасним, дозволяючи, не перемикаючи передні передачі, якщо вона, тому що вона відсутня, має можливість легко компонувати навантаження за умов задніх зірок. Велика зірка, така дуже велика, дозволяє в саму-саму круту гору підніматися, а маленька стандартно тримати велику швидкість на прямій м, м, ровній дорозі. Тому це сучасна е, групсет від торгової марки Shimano. Е, групсет називається E S S A. Е, дозволяє легко, е, вже, м, ставити на сучасні велосипеди сучасні, е, компоненти з невеликою ціною. Якщо вам сподобалось, е, цей групсет, е, шатуни, перемикач задній і, е, зірки, ви можете завжди в наш магазин VeloViva прийти і встановити. В нас це є. Е, поєдна-, поєднається ця, е, м, цей групсет з монетками Тектра, е, м, е, Турней, е, А-, Альтус, Ацера. Тобто, м, всі, е, групи до восьмого перемикання, до восьмискоросних передач Тектро, Альтус, Ацера. Ця група поєднається з, е, перемикачем і ланцюгом, е, як я і казав, від торгової марки Shimano, ма-, м, групсет E S S A. Сподоб-, сподобався відеоогляд, е, групсет E S S A від торгової марки, м, Shimano. Завжди можете залишити в нашому, м, YouTube каналі відгук. Бажаєте, м, придбати якісь питання, завжди можете нам залишити. Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви можете замовити групсет Shimano E S S A до гірських велосипедів чи міських. Сподобалось? Залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі. Хай щастить.